Так, що ти тут літає, я чую? Муха. Ладно, мухи можна. Добрий день. Сьогодні наступний день. Сьогодні вже, зараз взагалі вже друга половина, зараз четверта, але я тільки починаю вам знімати, бо я сьогодні на вайбі отдыха. У нас тут сьогодні останній день, тому я вирішила обалдеть, вообще не думати про контент і просто розслабитися. А мама сьогодні Батрачить за двох, реально.
Батрачу за двох.
Тупо у неї сьогодні якісь, ну реально шило в жопі. <laughs> Але <clears throat> ми приїхали на пляж. Ми знову на Елафонісі. <laughs> На Балос ми вирішили так і не їхати, щоб ви розуміли. Нам просто тут настільки сподобалось, що пофіг. Поїдемо туди, якщо наступного разу ще приїдемо колись на Крит.
Ми приїдемо.
Да. Сьогодні ми тут, але не на нашому секретному пляжі, тому що там сьогодні були люди, там було зайнято. Ми трошки засмутилися, звісно, бо ми йшли конкретно туди. Але нічого страшного, ми трошки пройшлись по пляжу і знайшли собі саме безвітряне місце, бо сьогодні вітер просто капець якийсь. І ми знайшли собі такий закуток біля такої скелі, і тут взагалі нема вітру, це прекрасно. А ще тут такий маленький басейн, і в ньому дуже тепла вода, дуже-дуже. Он навіть мама кайфує, бачите? Я все теж піду купатися, а потім ми будемо їсти кавун. Вот ми купили в міні-маркеті сьогодні. Ми вже поїли салатик. Будемо їсти кавун. Куди вона ото поперла? Перейшла, хоче в іншому басейні купатися.
Та що ж це таке?
Щось їй, походу, не так. Що, полізе зараз? Знайшла. Нашла?
Мелко очень, по косточкам.
Десь вона знайшла, але так далеко, ну, відносно. Отак виглядає наш табір. Бачите, за скелькою. Тут вийшла тільки з-під скелі, сразу вітер задув.
О боже, ну цей вітер, він мене просто настільки сильно бісить, ви не уявляєте. Ну що?
Ну, от і тут, і тут хорошо.
Ну дує капець просто.
О, тут не дує щас. І там не дує.
У мене дує.
У мене не дує. Вообще. О, є місце, де не дує. Вот оно. Ой, задуло. Ну, вітер не холодний, але сильний, блін. І воно збиває з толку, наче.
Тобі вже стає не жарко і не хочеться купатися.
Да. Воно не жарко, воно йдеш уже хорошо і просто бродити. А враховуючи, що тут ще й не поплаваєш, а просто ляжеш так і встанеш потім обдутий вітром. Ну, давай, я до тебе зараз поплаваю.
Я все одно буду купатись, тому зараз я вас поставлю і буду купатись.
Поплила.
Та ти що?
О!
Та ти що?
Ой, мелко очень. О. Так, під камінець. Під камінець, тут немає вітру під камінцем. Немає вітру.
Йдемо досліджувати. Таке дуже любимо десь полазить, щось пошукати, пороздивлятися. Це нам таке підходить. Що ти? А. <laughs> Не очікувала, що ти вже тут. А що це за бульбашки, дивись, на піску? Із піску.
Так, там кто-то живет. Там кто-то зарывается.
Хто там живе? Нікого. <laughs>
Так.
Холодно.
Да. Наче було тепліше також. Ти на ширике сейчас?
Да.
А тапочки. О, риби. О, о, глянь, так багато туди виплило.
Дай мені руку. Я просто не довіряю своїм тапкам. Ага. Тут, походу, по пояс.
Да, але ж назад ми не виберемося з цим камінням.
Да. Дуже гостре.
Да. І навіть не пройдемо ніде.
Отак от тут красиво.
Ні, ну тут взагалі-то фактично можна. Тут, типу, так спуститися. Вони такі ціпкі і хороші. Туди покупатися там.
Давай мені руку.
Подожди, ні-ні-ні, я краще. А потім як? А якщо там глибоко? Ясно, яка там глибина.
Та ні, я думаю, ти там станеш. Там по пояс.
<laughs> Не знаю, не знаю. Якщо не стану, то потім.
Якщо що, я тебе дістану.
Та ні. Не хочу. Стрьомно.
Так, мама сьогодні у нас першопроходець. Давай. Будемо в цьому басейні купатись. Як водичка?
Хороша.
Хороша?
Да.
Ого.
Тепло.
Вау!
Гаряча.
Вау!
Так? Гаряча вода.
Вона, по-моєму, мене дурить. Серйозно?
Да?
Та дурить.
Гаряча. Там кругом була холодна, а тут реально басейн гарячий.
Самопрограмування.
Ой, тапки не пускаються. Тапки. О, як поплавки. Ой, незручно дуже в тапках плавати. Надо їх поставити. Пускайся. Давай я зніму тебе. <laughs> Давай быстрее. Я хочу в воду. Обережно. Капець, такий хвост. Це ж надо такий пісочок і такі гострі камінчики. Ладно, думала, вода холодніша. Я ж кажу, гаряча вода.
А тут нормально босоніж?
Да.
Ти що там підглядаєш?
Підглядаю, підглядаю. Опа.
Тут глибше хоч поляшку.
Ой. Тут можна трошечки поплавати реально. Давай.
О, то тут можна плавати нормально.
Да. Ледь не єдине місце, де можна поплавати, да?
Ну там є такі місця ще, але там холодна вода. А тут тепло. Ох і хорошо. Да, отут прям хорошо.
Да, я ж казала.
І сюди можна не через скелі зайти.
Да.
Можна прийти нормально.
Якраз навпроти нашої парасольки місце.
Да. Ой, все, конец.
Наплавалася?
Ну така ж вже вода прозора, я не можу.
Угу.
Просто.
Уявляєш, тут в вересні вообще, коли вона гаряча реально. Мені здається, тут реально гаряча вода в вересні. В середині, а то й в жовтні. Після літа. А у нас перекус.
У мене тематичний кавун.
Так.
Підходить під купальник.
Однозначно. Смачно?
Угу. Перший кавун цього року.
Я зараз теж спробую.
Смачний. Він не дуже ще такий прям насичений, але вже смачний.
Угу. Да.
Угу.
Класний кавунчик. Добре, що купили. А скільки коштує? Не знаєш?
Наче що 4,50.
Ну, типу норм.
Угу.
<laughs> Як картопля фрі. Майже.
Угу. Всім доброго ранку. Ми вже зібрали речі, тому що сьогодні ми їдемо додому. У нас сьогодні ввечері літачок уже. Отже, зібрані наші сумочки. Зараз 10 ранку, і ми виселяємося.
Ми молодці, ми встигли.
Да. Спасибо цим апартаментам, нам тут сподобалося. Але час їхати додому. Мам, твої кросівки.
Так, ми перемістилися. Значить, ми виїхали з номера, сіли в машинку, і ми були в Кісамосі, переїхали 40 хвилин ближче сюди до Хані, бо у нас виліт сьогодні саме з Хані, але він о 7 вечора, і до 7 у нас є час. Ми зараз будемо чилитись на пляжі. Нема вітру! Сьогодні нема вітру, чи тут просто нема, чи це перший день нема вітру. Але ми перший раз тут бачимо штиль. Ой, так, ми прийшли на пляж, який називається Ігуана. Він самий не дикий із того, де ми були поки що. Але тут сьогодні, я не знаю, чи це в цей час, чи просто тут взагалі нема вітру. Для нас це незвично, бо тут всюди, де ми були, нас просто здувало. Ну, я думаю, ви бачили <laughs> по нам. І ми всюди знімали з мікрофонами, бо типу, динамік навіть не вивозив телефон, бо вітер був. Але ми не попадали жодного разу на пляж в такий час. От зараз 11, ми зазвичай десь о 2-й приходили на пляжі і вже починався вітер. Можливо, це просто, типу, до другої вітру нема, але мені здається, що тут просто така бухточка і тут його нема. Або просто, може, сьогодні не вітряний день. Не знаю, коротше, дуже класно. Я дуже рада, що у нас сьогодні літак увечері, бо ми ще можемо почилитися протягом дня. Ми собі тут настелили, як завжди, ми вже тільки що окунулися. Водичка дуже спокійна така сьогодні. Якраз нема вітру. Коротше, це балдеж. Дуже гарно тут теж, але мені все одно такі пляжі подобаються набагато менше, аніж якісь, типу, такі відчуджені, знаєте, дикі. Я би з більшим кайфом набагато там десь валялася в скелях, але нам сьогодні треба бути поближче до цивілізації, щоб ми все встигли. Ми не снідали ще, і тому нам потрібно буде поснідати ще десь в якійсь таверні покушаємо. Такі от справи. Мама вже купається знову, я піду до неї. Мамулька порається, порається, дивіться, натирається везде. Та вже зараз будемо розмазюкуватись. Вже сонце капець, просто капець. Вон під колінками вже маже в неї, тому один раз згоріло. Я теж зараз намазюкаюся. Ми вже два рази купалися. Так класно, я не можу. Дуже хорошо. Я вже хочу кушати. Ми скоро підемо в якийсь заклад тут, а поки що гриземо те, що у нас усе залишилось, якісь недоїдки, сир, щось там горішки, печенька, таке. Вот. Але хочеться вже щось нормальненького.
У нас тут подгончик. Ай, ай. <laughs> Ходив чоловік, роздавав, продавав продавав фрукти.
Роздавав. За 7 євро роздавав.
Такі лотки. Тут був ще шматок дині, полуничка трошки і кавун. 7 євро, звісно, за 6 кусків кавуна це грабеж. Але ми так хотіли.
У нас було 3 євро копійками і 5 бумажкою.
Угу.
Ми благополучно витратили.
Значить, фактично ми за 5 купили, бо копійки ніколи не вважаються.
Угу.
Girl math.
Или.
Біжи. Пісок дуже гарячий.
Очень гарячий.
Дуже.
Капець просто.
Та ми будемо зараз купатися. Температура 100 градусів за Цельсієм. Дуже, дуже жарко.
Ми в тіньочку сиділи.
Ми відвикли від вітру. Ой, точніше, звикли до вітру і забули, як це жарко.
А зараз час дня. Час.
Перша.
Да. Ще немає вітру. <laughs> Нам просто треба було раніше на пляж приїжджати.
Може, просто сьогодні не вітряний день.
Дивись, дивись, вже починається.
Зараз прогноз.
Ти відчуваєш? Потрошку починається. Дивись, водичка була гладенька, вже пішло оце. В 2 години буде вітер, побачиш.
Да. Не, ну не кажи такого.
Так а ми якраз підемо в кафе.
В кафе, в кафетерій.
В кафетерій. В кав'ярню.
О, тут тільки якесь грязно.
Я маю сьогодні попити турецьку каву. Нарешті.
Хорошо. Турецьку?
Да. Ой, <laughs> грецьку.
Де ми там? Да. Ой, я так розжарилась, що мені холодно зараз заходити у воду.
А мені ні, але ми в тіньочку розжарилися, уявляєш?
Да.
Ну да, от зараз вже так водичка на пузик.
Сідай. Ляпс!
О,
Ну это балдеж.
да. Это не то слово.
Ой, пальці в камеру залізли, вибачте.
Да, ти там мені теж назнімала з пальцями.
Да?
Да.
Блін, я ж не бачу, просто сонце підсвічує екран і не завжди зрозуміло.
Ну да.
О,
Аж пар пішов, мені здається.
тут так хорошо. Офигеть. О, там тоже хорошо.
О.
Там тоже хорошо.
Ух ти, як гарно.
Да?
Да. Пливи на мене.
Ой.
Пливи навколо мене.
Давай.
Головне не втопити телефон, я прямо над водою його тримаю.
Да, не втопи, будь ласка. Ми вже через це проходили.
О! Він нас преслідує. Вже другий раз.
Нам, да, отам прямо у нас за місцем, де ми сидимо, там волейбольне поле. І в нас прилетів оттуда м'яч, він упав, він ударився на зонтик і, типу, пригнув далі.
Да, там над нами. Ой, вони тут будуть грати.
Але він з такою...
<laughs> Маша, нам треба уходити, тому що
Давай. Але він з такою силою прилетів, що якщо
ми пригнулися під зонтом.
б не було зонта, когось би вбило.
Да, сотрясіння, струс мозку був би, мені здається.
Давай я піду віднесу телефон і поплаваємо ще. Вибачте, більше вам з нами не можна.
Все, приймаємо душик перед от'їздом. Холодно? Так со шланга лучше, щоб... Чи ти волосся теж хочеш помити? Понятно. Вся хоче помитися. Тут є роздягальні. Ми хотіли тут поїсти щось, але там немає кухні, там якісь тільки готові оці бургери таке є. То ми пройдемось далі. Пошукаємо, є там місця, де поїсти повноцінно можна.
Ой, зараз би, звісно, ще з гельчиком помитись, але черга. Ми не будемо. Але там табличка стоїть, що не можна митися тут шампунем. Свіжа, да, така? <laughs>
Така критська вода.
Да.
Як весь час тут.
Я, правда, впевнена, що я ще до аеропорту 150 раз спітнію. Але що робить? Так, ну що, ми щойно здали машинку. Попрощалися з нею вже.
Мамулька.
Вона нам тепер як рідна.
Да, я вже за нею сумую. Мамулька там все супер детально вам знімає. Я вже не можу, вже хочу додому, мені жарко. Вот. Ми йдемо в аеропортик сюди. І будемо вже починати процес повернення додому.
Ну що, все? Да, треба паспорт діставай.
Паспорт.
Згадуй, де лежить. Все, ми вже йдемо на посадку, на літак.
Гуляли в Duty Free, бо у нас була купа часу. Нічого не купили.
Опа, пап. Все. Ми летим домой.
Я вже хочу додому. Все, ми вже сіли. Я так ненавиджу цей кіпіш, коли всі заходять в літак, і всім треба дуже швидко засунути речі наверх, залізти сюди, за тобою черга. У мене такий стрес кожен раз в цей момент, у мене така тривожка, ви собі не представляєте просто. Але все хорошо, ми сидимо, ждемо нашого зльоту. Я якраз зайшла на Netflix і побачила, що вийшов новий сезон Джині і Джорджія, а ми з мамою обидві дивились цей серіал, і обидві його любимо. Да. І я скачала нам зараз в дорогу 3-4 серії, щось таке, так що ми зараз будемо летіти і дивитися.
Нарешті кіпіш закінчився і всі всілися. А що, біля нас нікого не буде?
Сподіваюсь.
Прикинь, якщо нікого не буде. Ну вже наче всі зайшли.
Значить, всі зайшли.
Ніфіга себе.
Немає більше пустих місць.
Ніфіга себе.
Ні, отут ззаді посередині пусте місце.
Ми дивились серіал, і Маша заснула. Дивіться, як вона влаштувалась тут класно.
Дуже зручно. Пристібнулась отак ременем, ноги туди не їдуть і можна об колінка впертися. І отак на подушечку вона лягла <laughs> і вирубилась. А я, між прочим, теж хорошо влаштувалась.
Так, ну що, ми вже у Польщі, ми вже у Модліні, приземлились, щойно вийшли з літачка. Погодка тут вообще нормальна. Я отак летіла в шортах і в кросівках, бо було дуже жарко в аеропорту. І, ну як жарко, нормально, ну просто ми так розігрілись на вулиці, що ми не хотіли вдягатися, утеплятися. Я максимум себе змусила вдягнути кросівки, а в аеропорту мені було достатньо накинути кофту, в літаку точніше, і все, окей, чики-піки. Долетіли ми дуже швидко, дуже легко, вообще ніяких питань. Подивились дві серії Джинні Джорджі, я трошки прохрапіла, дуже удобно. <laughs> І зараз ми будемо чуть-чуть, я хочу вмити лице, бо нам ще їхати ніч зараз трансфером. До речі, зараз ми будемо їхати назад приватним трансфером, тому що ми вирішили, що ми не хочемо їхати на автобусі назад. Ну, коротше, так комфортніше буде. І нам дуже вчасно запропонували дуже класну співпрацю. А хто я така, щоб відмовлятись? Правильно, я ж не лох. Тому у нас сьогодні приватний трансфер додому.
А у мене є.
Вау, ми ще теж зуби почистимо.
Вот ще. Да.
Это супер. Тут знов жарко. Да, тотальна, повна вечірня рутина сьогодні. У мене просто був SPF на обличчі іще зранку самого. І хотілося це змити. Інакше мене до ранку злегка поприщить. А кому це надо? Нікому, правильно.
Так чистенько.
Будеш вмиватися?
Не.
Нет?
Нет.
Ужас.
Нет, я сейчас абсолютно нормально себя чувствую. Я так і сюди їхала. Так, що? А. А де ми будемо переодягатися?
Все, було дуже приємно почистити зуби, вмитися і попісяти. Тепер трошки треба ж почекати на наш транспорт і додому. Модлін, звісно, дуже маленький аеропорт, але я можу сказати, що нам це було на руку, особливо коли ми запізнювались на рейс і їхали тільки типу в Грецію. Це було класно, що аеропорт маленький, ми швидко змогли добігти до security, все швидко пройти. Коротше, це чітко.